Пане Остапе, чи чуєте мене? Рада вітати вас.
Чую.
Рада вітати вас у нашому ефірі. Слава Україні!
І я радий.
Тож, до такої, скажімо так, радісної для українців новини починаємо з останньої гучної новини – ліквідацію Іллі Киви. На вашу думку, чи це справа рук українських спецслужб?
А поняття. Та не має значення. Ну, яке то має значення? Я просто пам'ятаю, як цей персонаж, сподіваюся, вже підтверджено і легітимно закобзонений і покійний, колись писав скарги на, на мене. І я дуже добре пам'ятаю, коли ті скарги дуже охоче розглядали. І я пам'ятаю прекрасно той час, коли цей закобзонений зараз держзрадник був правою рукою великого міністра Авакова і ходив тут по всіх ток-шоу, усі з ним робили фотографії, всі теперішні е, е, обличчя телемарафону, які поперебігали з їхніх ОПЗЖшних каналів. Прекрасно кожний тиждень чи кожні два тижні ще до війни завжди запрошували його в студії, він був дуже радий, такий дуже був топ-гість, тому що він робив рейтинги. І, і, ну, ми ж, я, я це теж пам'ятаю, не тільки його зраду, але й трошки перед історією. Я, ну, якось, знаєте, ну так, треба пам'ятати і повну картину. Ну, але тут коментувати, в принципі, нема що. Я якось пам'ятаю щось про, якось про Киву, тоді, коли це в мене з ним було, я тоді був на Гуцульщині, знаєте. І там сиділа, так, <clears throat> там говорила, що сиділа так одна така гуцулка, та й сказала, а ви знаєте, що таке ківі? Каже, то є вогірок фарширований маком. <laughs> Це все, що треба знати про ківі. Що таке кива? То є оцей от латексний виріб, фарширований руським лайном. І він таким був, він таким не став минулого року. Він завжди таким був. Хто його бачив таким, той е, знає його саме таким. А хто тільки прозрів і тільки зараз побачив, ну то теж, зрештою, нехай зараз потішиться, що одного зрадника, як то кажуть, менше.
Пане Остапе, таке до вас ще питання. На вашу думку, чи могли українські спецслужби запобігти втечі Киви до Росії, щоб він відбував довічне ув'язнення за зраду українського народу?
Ну, це дуже добре питання, я вам навіть за нього хочу подякувати, тому що, як ви знаєте, всі топ постаті ще Межигірської, Януковичської, тої паханської банди безперешкодно уже в час війни Коли замки на кордонах, коли, ну, ви розумієте, повиїжджали повністю всі, всі найбільш одіозні люди повиїжджали, причому на своїх власних автівках, з, з діамантами, з, з грішми, з усім повиїжджали за кордон. І цей список є довжелезний, я навіть не маю сенсу його перераховувати, тому що Кива тут ще такий, знаєте, як то кажуть, мелкий латекс, там є в нас крупні постаті, а деяких навіть і передавали. Ну, тобто це було як міждержавні навіть домовленості, я про Медведчука. Тому тут це, це, це дуже цікаве і відкрите питання, яке, напевно, ми колись зможемо розкрити вже після війни, бо той список тих одіозних і токсичних постатей, які сюди вели за руку війну, вони всі зараз якраз хто в такій плохої Європі загніваючий, але більшість, звичайно, під крильцем Ф С Б в Росії, в країні, на яку вони працювали не рік, не два, а десятиліттями. Тому це дійсно дуже велике питання. І, знаєте, тішитися зараз ліквідацією Киви, звичайно, треба, тому що ну, це ж святе діло, та ще й на Миколая, ну боже мій, то, то ж, то, то, ясне діло. Але також і треба ну, якось самих себе запитати, а чому, власне, всі ті найбільші зрадники зараз ліквідовуються е, в країні, куди вони змогли е, виїхати. Оце теж гарне питання, воно наразі риторичне.
Пане Остапе, ще таке питання. От коли Кива був заступником Авакова у Міністерстві внутрішніх справ, то хизувався участю у бойових діях у зоні АТО.
Так.
Як колишній атовець міг опинитися на боці Росії? Чи це все була ширма, а його буцімто проукраїнська позиція – це політична гра?
Я не є фахівець з питання, я не асенізатор. В сортах лайна не сильно розбираюся. У випадку з Киви я навіть його біографію, чесно кажучи, я і не знаю. Ну, просто знаю, чи він фарширований, тому що це смерділо весь час, знаєте. Ось, а це така, знаєте, дуже, напевно, якась фрікова постать в українській політиці, тому що, ну, це ж, ну, сказати прямо, що він адекватний, я не можу, ну, тобто, ну, він, чесно кажучи, це просто хворе на всю голову і не лікувалося. Це ж було видно по всьому. Мені здається, там якісь навіть психічні відхилення були, тому що я бачив скріни отих якихось психіатричних навіть заключень. Ну, коли там по ньому всі скандали, то я це бачив, якусь медичну частину. Не знаю, фейкова вона, не фейкова, але я, ну, просто Чисто фізіогномічно, по тому, як людина формулює думку і просто який дуб дерева воно є, ну це взагалі, чесно кажучи, мені взагалі дивно, як така людина взагалі могла бути біля міністра внутрішніх справ з доступом до дуже чутливої інформації, дуже чутливої, конфіденційної, компроматної. І зараз, знаєте, ми ось це якось ми так тримаємо в умі, так замовчуємо, що от нас така віха була. У нас державний зрадник був, ну, під покровом цілого міністерства силового. І це, ну, це взагалі, це, це ще раз показує, от яким покручем є насправді українська політика, що там ось такі фріки, якісь такі просто недоумки, які в шістнадцятому році, я пам'ятаю його фотографію з Корчинським, з підписом «Ми йдемо палити вату». Уже через рік він лідер вати, уже через два роки він каже розвертати танки на Київ. Ну, тобто, що в тій голові шизофренічній, маніакальній, якійсь параноїдальній і з купою незакритих комплексів і гештальтів, я, я, чесно кажучи, це вже посмертна психіатрія. Хай вирішує, то зараз вже, чесно кажучи, і, і нема сенсу тому бабратися.
Пане Остапе, вчора Володимир Зеленський мав виступати перед сенаторами США, але цього не зробив. Втім, цей виступ був важливим для вирішення питання щодо виділення додаткової допомоги Україні. Рустем Умєров це пояснив так, я процитую, «Це війна, ситуація змінюється, але я думаю, Зеленський вдячний і зробить це, коли буде можливо наступного разу». На вашу думку, про що це свідчить?
Я не знаю, про що це свідчить. От я, я, я не, не можу вам сказати. Я думаю, що тут все дуже просто. Зараз внутріамериканська тема є дуже передвиборчою, і все, що робиться там, вся та вовтузня, вона пронизана їхнім порядком денним політичним, передвиборчим, у них заруба дуже серйозна між демократами і республіканцями. Тому, ну, напевно, коли не був там прогнозовано позитивним результат там вчорашнього дня, то, відповідно, якось не захотіли наші піарники ось президента туди, як то кажуть, вмонтовувати в цю історію без ка ка де. І це, напевно, можливо, частково правильне рішення. Я навіть, ну, я про це найменше думаю, тому що зараз, знаєте, я от коли взагалі ці розмови про плани, я чую, розмови про плани розпочала оця, власне, їхня депутатка, яка досі є їхньою, з дуже статусним, статусною посадою в, в, в парламентському комітеті по нацбезпеці. І це вона випитувала план. От їй президент сказав, що є план. Міністр сказав, що є план.
Ну то, може, вже з планом вже якось роз... нарешті вже розберуться вони між собою, щоб, знаєте, не будоражили суспільство і не, і не, і не вкидали якісь дуже нездорові тези. А взагалі, коли слово йде і мова йде про план, то я, я на це взагалі ніяк не реагую. Ну от якщо би ви мене запитали, самі би хотіли сказати, та будь-кого перехожого на площі Ринок у Львові чи на Майдані Незалежності в Києві, вам розкажуть всі все дуже правильно. Ну та ясне діло, що плани є одні в час війни, це ну, рухатися вперед, перемагати, показувати успіхи і так далі. Але ось складність нашої ситуації, про що свідчить кавалькада аналітичних статей в західних ЗМІ, які дуже, ну, дуже жваво і так навіть тяжко обговорюються в Україні, бо вони такі мінорні, дуже проблемні висновки роблять аналітики світові. Все впирається якраз зараз в те, що який би не був план, яким би він не був правильним, добре сформульованим, чітко виписаним, гарно звучав і був справедливим по суті, все зараз впирається не в план, а в ресурси його забезпечити, в можливості його реалізувати. До українського плану світ не має жодних запитань. Є питання лише по ресурсах його забезпечити, аби цей план не був просто з розряд якоїсь такої далеко віддаленої якоїсь мрії, чи такого маячка найвищої планки, яка там буде маячити десь там, і колись ми туди прийдемо, а зараз калькулятор показує, що ну, трохи ні. То, власне кажучи, ось зараз такий час, що не, не, не в планах справа. Звичайно, на, на, ну, на вербальному рівні плани України можна дуже правильно сформулювати, тут вже заковика в ресурсі їх реалізовувати. Ось тут є основне питання, і ми бачимо, чому так це розходиться зараз на Америці, на допомозі, взагалі на теми допомоги. Ви звернули увагу, як що проскакнуло від Офісу президента, від Єрмака. Він взагалі сказав, якщо не буде допомоги США, то Україна ризикує програти. Ось і весь план.
Угу, так.
План впирається саме в це, розумієте? І бачите, коли давали зброю, коли була впевненість, що буде на півроку вперед все точно, от в перший рік війни це було, то якою була риторика влади? Оптимістичною, переможною, злегка пафосною навіть. Це нормально, воно добре сприймалося, і на той час це було потрібно навіть. А вже зараз що ми чуємо? Україна може навіть програти, якщо не дадуть гроші. І хто буде винен? От, от логіка яка? Хто буде винен? Конечно, Сполучені Штати Америки.
Тож треба, значить, то, напевно, вона закатувала асфальт, то вона закачу, скорочувала ракетні програми, роззброїла військо, відводила, заводила, заміновувала, розміновувала. Тепер що, здирати асфальт і е, бітумними сніжками, кульками кидатися в ворога, якщо не дадуть грошей. От риторика міняється, розумієте? І це є настільки безвідповідально. Ну, тобто це що? Якщо дадуть, то буде план і перемога, якщо не дадуть, то буде поразка. І це весь план. Ну, тут, мені здається, все одно ми маємо вийти. Я сто раз це кажу, і це, ну, якось навіть аж дивно це постійно повторювати. Все впирається в професійність і в компетенцію. Не в риторику, не в наративи, не в гарно сформульовані там думки, е, якісь цілі, мету, бо вона очевидна і, і всім зрозуміла. А зараз все впирається в стратегії забезпечити намальоване, намріяне, оце бажане. Зараз вже справа за дійсним. І тут, якщо будуть ресурси, то є про що говорити, а якщо не буде ресурсів, то які би плани не малювали, ну вони так і лишаться планами якимось відтермінованими ще наскільки. От я так до цього підходжу, і до цього, я думаю, так треба підходити, власне, з точки зору, зору вже ресурсної забезпеченості своїх планів, а не просто їх правильної постановки.
От, пане Остапе, а як взагалі ви оцінюєте статтю The Washington Post? Чому контрнаступ пішов не за планом? Там є така теза.
Так.
Американці переконували зосередити сили на одному ключовому напрямку на Запорізькій області, а план Залужного, ну, начебто передбачав наступ по всій лінії фронту. Мовляв, це і стало причиною невдачі українських контрнаступальних дій. Ви взагалі погоджуєтеся з такою аналітикою?
Тут я мушу зробити ремарку перед тим, як відповісти на ваше питання, що я не є військовим експертом і з військової точки зору не хочу і не можу коментувати ні перебіг там контрнаступу, це було б неправильно.
З політичної, з політичної точки зору.
Але є публічні джерела. Так, є, є публічні джерела. Вашингтон Пост викотив дуже ґрунтовну, скрупульозну аналітику всього того, чого насправді ми маємо робити, але оскільки в нас журналістика мертва, вона є лише провладною, зализувальною, вилизувальною, контрольованою і цензурованою, то, ясне діло, замість нас це роблять західні союзники, ну і в них експертна база, безумовно. Я лише реагую на ті публічні речі. І мене насправді саме те, про що ви запитуєте, і найбільше торкнуло. Ну, бо я щось не дуже уявляю собі, наскільки можна бути борзими щоб відхиляти всі професійні рекомендації і поради від Вищого військового командування Пентагону і генералів НАТО. От вся та насправді аналітика пронизана цим. Ми радили то, зробили, не послухали по-іншому. Тепер що? Тупик, глухий кут, шукаємо. Ми радили то, не зробили і ось насправді цим пронизана вся та аналітика. Тобто плани, рекомендації, якісь е, симуляційні військові, от ті театри, тому що ну, військова, е, військове моделювання, воно таке більше як, як ігрове, тобто там е, моделюються різні ситуації в такий симуляційний спосіб. Воно все вказувало одні поради, одні е, якісь певні там алгоритми. В нас же ж, я так зрозумів, е, ну, там полководці мегапланетарного рівня і, і політичне керівництво дуже велике, сильно професійне, знаєте. Ну, напевно, в Трускавецькому університеті була спеціальна кафедра, яка вчила бути світовим Бетменом. От, от там навчилися вони.
Пане Остапе, а я ще так вас переб'ю. Тут, в принципі, якраз історія, тут конкретно, здається, Залужного от прямо звинувачують. Він не є новачком?
Я, власне, до цього, так, так, я до цього теж підвожу, і, ми, і я, я зреагував на цю тезу, що керівник, якщо я не помиляюся, американських сил в Європі, генерал, я забув його там прізвище, він не мав кілька тижнів ніякого зв'язку з нашим генералітетом. Оце теж я не, не зрозумів, тому я думаю, тут дуже все, ну, має, ми маємо підходити до цього дуже об'єктивно. Я просто відсилаю зараз з Вашингтон-Посту, відсилаю на вересень місяць до The Economist, де генерал Залужний на себе політично взяв відповідальність, а я, власне, за цей глухий кут, тому що словосполучення «глухий кут» в українському дискурсі вперше з'явився саме з уст, з тексту головнокомандувача. І це суспільство насправді оцінило дуже добре, ну не, не глухий кут, а цю відвертість, цю самокритику, цю самоаналітику, критичне ставлення до себе. І тут треба віддати належне, я думаю, якісь певні висновки теж зроблено. Може, колись ми дізнаємося, хто так впливав на генерала, що він йшов більше за політичним порядком денним, якимось, можливо, там навіяним центрами влади в Україні, ну, світськими, так? Хоча в воєнному, воєнний час такого не існує, ми ж це розуміємо. Ну, але теж розумієте, про що я. Чи що, що от так рухало нашим командуванням ігнорувати чи відхиляти всі поради наших союзників, а перепрошую, Пентагон, Ну то, розумієте, то не бабця е, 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 пиріжки з лівером напекла. Ну то є серйозна, ну це, це є, це є відомство воєнне номер один у світі. Я собі щось слабо уявляю, аби якась країна могла відхиляти рекомендаційні якісь певні приписи, поради, підказки Пентагону. Ну от ми маємо таку ситуацію. Я думаю, з цим треба політично ще згодом розбиратися, хоча я свідомий того, що цього, звичайно, не буде зроблено, тому що ну, у нас хто винен? Всі, крім нас. Ну, отак от воно виглядає, і зараз, ну, об'єктивно так.